Історія палацу Куньнін, глава сто сорок перша. Повернення до столиці. Коли ця група людей безпечно повернулася до столиці, вже настала ніч. Родина Цзян заздалегідь послала людей до міських брам, щоб їх зустріти. На подив усіх прийшов особисто Цзян Бояо. Його донька несподівано опинилася втягнутою в таку небезпечну пригоду, і тепер, коли вона повернулася додому неушкодженою, він не міг не повторити слів подяки, які раніше висловив Сє Вею в листі. Щойно це було сказано, прислані слуги поспіхом забрали Цзян Сюенін додому. У столиці святкування Нового року вже добігало кінця, але ввечері першого дня року містом і далі котилися жваві ліхтарні фестивалі. Вулиці були гамірні і переповнені людьми, усе здавалося знайомим, та Цзян Сюенін, сидячи в паланкіні, відчувала себе трохи чужою і відстороненою. Це різко контрастувало з тими дикими гірськими краєвидами, які вона бачила під час своєї короткої мандрівки. Ця пригода, мов дивний сон, уже скінчилася. Маєток родини Цзян, розташований серед інших розкішних маєтків, не надто вирізнявся, стриманий і суворий, він відбивав характер своїх господарів. На воротах і досі висіли святкові ліхтарі. Якби Цзян Сюенін не була свідком подій останніх днів, з вигляду дому неможливо було б здогадатися, що тут щось сталося. Щойно вона ступила у внутрішній двір, до її вух долинув плач Менши. Поруч Цзян Сюєхуей намагалася її заспокоїти. Вона ніколи не бачила в мені справжньої матері. Відтоді, як її привели до столиці, я намагалася налагодити з нею стосунки. Але що вона робить? Ніколи не поводиться так, щоб я була задоволена, принижує слух у нашому домі, навіть тебе зневажає. Обидві мої доньки мені дорогі. Якби ж я могла втримати рівновагу між ними? Її голос тремтів від болю і страждання. Та вона ж просто донька тієї ницої Ваннян, яка навмисне виховала її так, щоб дошкуляти мені, дратувати мене, мститися мені. Вона завжди думає про своєму і навіть не наближається до рівня справжньої пані з вищого світу. Каже, що я не беру її на світські заходи. Але ж вона навіть не розуміє, що така невихована сільська дівчина може лише зганьбити наш дім. Навіть якщо я не зважатиму на плітки, люди все одно говоритимуть. Цзян Сюєхуей, здається, давно звикла до таких слів і лише зітхнула.
Матінко, сестру з дитинства виховувала Ваннян, і лише в чотирнадцять років вона повернулася до нашого дому. Навіть якщо вам не до вподоби її звички, щоб їх змінити, потрібен час. Минуло лише чотири роки. До того ж, після того, як вона стала навчальною супутницею, я помітила, що вона багато чого навчилася. Цього разу їй довелося пережити чимало труднощів. Урешті-решт, вона ваша кров, яка густіша за воду. Якщо ви знову будете надто суворі, чи не штовхне це її назад на старий шлях? Менши різко відповіла. Як вона може бути моєю рідною донькою? Цзян Сюєхуей замовкла, а потім тихо зітхнула. У будь-якому разі, зараз новорічні свята, і нічого серйозного не сталося. Думаю, після цієї пригоди вона стане спокійнішою. Навіщо її сварити? І якщо вона розсердиться, пам'ятайте, вона незвичайна дівчина. Менши на мить змовкла. Цзян Сюенін стояла під стіною двору і усе це чула. Вона подумала, що Цзян Сюєхуей добре впоралася, заспокоївши матір. Вона вже збиралася зайти і привітатися, коли зсередини раптом долинув дивний сміх, змішаний з плачем. Інколи я б воліла ніколи не знати, що вона моя рідна донька. За довгим коридором під засніженим виноградним кущем лунав лише цей голос. Кілька сніжинок лягли на гілки. Цзян Сюенін підвела голову і подивилася вгору, відчуваючи, як усі звуки довкола ніби віддаляються. Здавалося, Цзян Сюєхуей щось говорила, але слів уже було не розібрати. Невдовзі пролунали кроки. Цзян Сюєхуей, гадаючи, що батько вже пішов зустрічати Цзян Сюенін, припустила, що скоро всі повернуться до маєтку. Вона вирішила скористатися нагодою і піти від Менши. Та вона й уявити не могла, що біля самого виходу зіткнеться з Цзян Сюенін, яка стояла біля стіни. Коли вони зустрілися поглядами, Цзян Сюєхуей відчула, що у напівтемряві прекрасне обличчя сестри виглядає блідим, мов квітка під місячним світлом. Та насправді Цзян Сюенін усміхнулася їй і вже хотіла піти. Цзян Сюєхуей раптом охопила тривога, і вона мимоволі покликала: «Молодша сестро». Цзян Сюенін зупинилася і обернулася. «Щось сталося?» «Ні, нічого особливого». Цзян Сюєхуей, яка зазвичай легко знаходила слова, раптом втратила їх. Вона довго мовчала, перш ніж повільно сказати.
Її величність теж сумує за тобою. Вона кілька разів питала про тебе. На свята надіслала багато подарунків. Я наказала покласти їх у твоїй кімнаті. Цзян Сюенін кліпнула, згадавши Шенджиї, і тихо всміхнулася. Зрозуміло. Ніч огорнула місто, і столиця поступово занурилася в сон. Та з поверненням Сє Вея і його людей багато хто прокинувся від жахіть. Звістка про їхнє повернення швидко дійшла і до палацу. Імператорська мати Сяо, яка з віком стала спати дедалі менше, розмовляла із Сяо Шу, що сиділа поруч, і переписувала священні тексти про майбутнє сватання старшої принцеси. Джиї цього не розуміє. Здається, вона хоче зі мною посваритися. Хоча вона і не говорить цього вголос, навіть її брат-імператор не звертає на неї уваги. Та як можна дозволити молодій дівчині бути такою примхливою у справах держави і родини? Падіння родини Янь спричинило нестабільність у війську. Кровожерливі варвари спостерігали і чекали слушної миті, але у Великій імперії Дацянь, окрім дому Янь, мали знайтися і інші талановиті полководці та стратеги. Хай це і потребувало часу. Шлюбний союз із хуннами був лише тимчасовим заходом. Щойно місце Яньму посяде новий талант, варварів знову відтіснять за велику стіну і змусять їх визнати владу Дацяня. Сяошу, вихована в знатній родині, добре розуміла державні справи і усю серйозність ситуації. Та, почувши слова імператорської матері, не могла не тривожитися. Вона припинила переписувати тексти, трохи завагалася і сказала: «Але ж вона ваша власна кров. Вирушати в таке далеке і небезпечне місце серед жорстоких варварів, хто знає, коли вона зможе повернутися». Імператорська мати Сяо тихо засміялася. Кутики її очей зібралися в зморшки, рідкісна для неї м'якість промайнула в усмішці. Та повітря в кімнаті було просякнуте холодною жорстокістю, що пролунала в її погляді попри зовнішню доброзичливість. Спираючись на ложе, вона скидалася на спокійне море і мовила: «Є приказка, в імператорській родині немає батьків і синів. Сяошу, ти теж скоро станеш частиною імператорського дому, тож добре це запам'ятай». Серце Сяошу стиснулося від страху. Зрозумівши прихований сенс цих слів, вона мимоволі напружилася та, замислившись, не змогла позбутися тіні смутку і сказала: «Схоже, князь Лінзі більше схиляється до Цзян Сюєхуей». Імператорська мати впевнено махнула рукою. «Не хвилюйся, поки я на твоєму боці, все буде гаразд».
З нею успіх мав здаватися безсумнівним, але Сяо Шу не була з тих, хто радіє завчасно. До остаточного рішення все могло змінитися. Тож вона лише з вдячною усмішкою подякувала тітці. Саме тоді, коли настав час готуватися до сну, слуги почали вкладати імператорську матір. Раптом пролунали поспішні кроки. Це був головний євнух, який мчав до спальні з сяйливим обличчям. «Дорогу, дорогу, я маю чудові новини, великі новини!» Імператорська мати зупинилася, здивовано підвела брови і запитала: «Які добрі новини?» Сяошу теж насторожено прислухалася. Євнух, укритий потом, упав на коліна і засяяв від радості. «Ваша величність, імператорська мати! Півгодини тому герцог повернувся до столиці цілий і неушкоджений, здобувши повну перемогу. Він щойно послав людину повідомити вам велику звістку. Спадкоємний принц Дінфей, який зник двадцять років тому, повернувся. Він живий і в повному здоров'ї. Дінфей. У голові імператорської матері Сяо пролунало гучне дзеленчання. Вона стояла посеред зали, ледь тримаючись на ногах. «Що ти сказав?» – прошепотіла вона. Гадаючи, що вона надто схвильована, євнух повторив голосніше. «Він повернувся! Спадкоємний принц Дінфей, кровний родич герцога, рятівник його величності, повернувся живим і неушкодженим. Кажуть, він дуже схожий на герцога в молодості і на покійну пані Ян, вродливий, шляхетний, справжній джентльмен». Повіки імператорської матері затремтіли, перед очима потемніло. Вона похитнулася, зробила кілька кроків назад, підвела руку і раптом зблідла та з гуркотом впала на підлогу. Увесь палац завмер, а вже за мить вибухнув криками. «Імператорська мати! Імператорська мати!» Сяо Шу остовпіла, дивлячись, як імператорська мати падає поруч. Вона навіть не встигла підставити руку, лише стояла, спостерігаючи, як навколо здіймається метушня. Він живий. Як може бути живою дитина, у жилах якої тече кров і дому Сяо, і дому Янь? Якщо це правда, і якщо це справді так. Холод огорнув Сяо Шу. У панічному гомоні палацу Цинніна вона підвела голову і подивилася в нічне небо. Темрява була глуха, жодної зірки. Холодний вітер змусив її здригнутися.
Поруч із зачиненим і покинутим домом колишнього бравого князя стояв маєток Сє Вея. У чудзіні яскраво горіли лампи. Лю Джаоїнь у довгому вбранні вченого ходив залою туди-сюди, час від часу визираючи назовні. Було видно, що він чекав когось уже давно. Коли ніч майже перейшла за опівніч, на дворі почулися кроки. Сє Вей нарешті повернувся. Побачивши його постать у напіввідкритому коридорі, Лю Джаоїнь зробив крок уперед і нетерпляче спитав. «Як минули справи?» Сє Вей глянув на нього і злегка насупився. «Майже завершено». Відтоді, як стало відомо про втручання Джана Дже, Лю Джаоїня не полишала тривога. Не стільки через саму справу, скільки через зміну поведінки Сє Вея, яка ставала дедалі небезпечнішою. Почувши слова «майже завершено», Лю Джаоїнь ледь не вибухнув. «То ти вбив Джана Дже?» «Ні», – відповів Сє Вей. «Чому?» – не вгамовувався той. Сє Вей зайшов усередину, відкрив потайну нішу в книжковій шафі, дістав із рукава мішечок із печаткою і поклав його туди разом із маленькою книжковою печаткою, байдуже відповівши: «На людях небезпечно давати привід». «Нісенітниця!» – вигукнув Лю Джаоїнь. «Якби ти справді вирішив позбутися цієї людини, знайшлася б тисяча способів зробити це непомітно. Тим паче поруч був такий дурень, як Сяо Юань, який міг узяти всю провину на себе. Як ти міг згаяти такий шанс? Це що, той самий Сєцзюань?» Він раптово замовк. Побачивши, як Сє Вей зачиняє тайник, Лю Джаоїня охопило зловісне передчуття. Що це за річ? Усього лише невеличкий подарунок від учениці вчителю, відповів Сє Вей. Цзян Сюенін, здогадався Лю Джаоїнь. Сє Вей кивнув. Лю Джаоїнь довго мовчав, дивлячись на нього, відчуваючи щось незнане і небезпечне. Як ніколи раніше він обережно зауважив. Ти справді розумієш, що робиш? Розумію, твердо відповів Сє Вей. Він рідко перебивав Лю Джаоїнь, але цього разу зробив саме так. Обернувшись, він подивився йому просто в очі, не уникаючи серйозного і суворого погляду, і з дивовижним спокоєм повторив, щоб той не сумнівався. Лю Джаоїнь, я розумію. Ну, ось почалося, вже почалося. Імператорська мати втратила свідомість від цієї новини. Уявляю, що буде далі. Ще імператор зараз дізнається, а в нього своє ставлення до цього питання.
Ну і в кінці оця сцена дуже класна, мені сподобалась з Лю Джаоїнем. Він якнайкраще бачить зміни, які відбуваються в Севеєві. І це дуже цікаві зміни. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.